А ми до вас.
Зі смаколиком.
Смаколиком.
Дякую, дякую, дякую.
Вітаю.
Віталій.
Це вам. <laughs> Я не знаю, що вам можна, але ми так вирішили такий презент зробити.
Бажаю. Ну, д- д- тут даже
<laughs>
як відчуття, фантомки, да?
Розпечатку. Ну так, трошки є.
Ну ви ж довго чекали це, да?
Ну, конечно.
З суглобом вже можете, да? Бачите? Тобто ви вже розумієте, що скоро підключите.
А таке питання, це черговий імплант зі збору, правильно?
Да, да, да.
Угу.
Це один з десяти, це вже сьомий. У нас десять ветеранів в цьому зборі на п'ятнадцять мільйонів.
Угу. Да.
Всього ми зібрали там шість мільйонів, а прооперували вже сім із десяти. Тобто ми не зупиняємося.
Вже в кредит пішло.
Да. Тому ваші донати потрібні. Давайте всі підписники Юліни, давайте хоч по сто гривень, хлопці. Ну це...
Да, будемо вдячні.
Да.
Та навіть якщо би триста двадцять дев'ять тисяч людей скинулись по гривні, то би було вже триста двадцять дев'ять тисяч.